Всім привіт! Нарешті доїхав до мене сонячний контролер. Виробник EPEVER, лінійка XTRA, серія нова G3. І ця моделька вже з вбудованим Bluetooth. Відкриваємо коробку, дивимося, що у нас всередині. Зустрічає нас інструкція. Сам MPPT, це якийсь сертифікат. Ще бачу датчик температури. Запаковано досить непогано. Такий вигляд має сам MPPT, він же сонячний контролер. Ззаді великий бачимо радіатор. Точна модель у нас XTRA 4210N G3 BLE. BLE означає, що це версія з Bluetooth. Далі по параметрам ми бачимо, що може працювати в режимі як 12 вольт, так і 24 вольт. Максимальний струм у нас 40 ампер. Максимальне сонячне поле при 12 вольтах 520 Вт, при 24 вольтах 1040 Вт. І максимальна напруга сонячного поля у нас 100 вольт. Але тут є нюанс. А нюанс в тому, що 100 вольт це при роботі під час мінімальної робочої температури. Мінімальна робоча температура у нас вказана мінус 25. А при роботі від 25 градусів і вище максимум у нас 92 вольти. І краще ці цифри не перебільшувати. Розміри. Довжина з лицевої сторони у нас 25 см, ширина 15. Давайте з задньої сторони. Давайте ще ширину подивимося. Ой, не ширину, а висоту. Висота десь 6,5 см. І розміри зі сторони радіатора. Довжина 25,5 на 18,5. В нижній частині ми бачимо роз'єм під датчик температури, 6 терміналів для під'єднання силових дротів, а також роз'єм для під'єднання до комп'ютера, а також під Wi-Fi. Таким чином знімається нижня кришка, і тут все, в принципі, зрозуміло, що куди йде.
Вага в нас 1 кг 700 грам. Дивлюсь зараз на сайті, вага складає 1720, тобто похибка вагів невелика. Хотів би ще зупинитися на цьому параметру 100 вольт, як його рахувати. Ну, професіонали знають, а можливо, хтось не знає. На кожній сонячній панелі є ось таке значення. Якщо панелі з'єднані послідовно, ці всі вольти вони плюсуються. Беремо, плюсуємо всі панелі по ось цьому значенню і отримуємо якусь цифру. Так ось ця цифра не повинна перебільшувати дану, вказану на сонячному контролері. Нагадаю, взимку це у нас 100 вольт, влітку від 25 градусів і більше це у нас 92 вольти. В комплекті у нас є такий вкладиш із всіми аксесуарами, які підходять до даної лінійки. Це у нас датчик температури, який йде в комплекті. Нижче можливо докупити датчик температури до вашої батареї, акумулятора. Потім USB для під'єднання до ПК. МТ-52 це у нас виносний блок керування, якщо, наприклад, ваш MPPT стоїть в незручному місці. Можна підключити по шнуру і повісити, де вам зручно. Wi-Fi модуль і модуль Bluetooth для версій, в яких Bluetooth немає всередині. Нагадаю, якщо в кінці моделі є BLE надпис, то це модель вже з Bluetooth. Якщо BLE немає, то Bluetooth можливо докупити окремо. Я відразу докупив собі Wi-Fi модуль і датчик температури, але батареї, але я не знаю, чи буду я ним користуватися. А ще забув, взяв також шнур для під'єднання до ПК. На інструкції бачимо перелік всіх моделей. 1206 і 2206 працюють у нас при напрузі до 60 вольт. Відрізняються тільки напругою. Перший у нас 10 ампер, другий 20 ампер. Далі йдуть моделі, які працюють вже до 100 вольт. Це 1210, 2210, 3210, 4210. Відрізняються теж у нас по амперам 10, 20, 30, 40 ампер. Також відрізняються у нас розміри і вага. Далі бачимо вже моделі, які працюють до 150 вольт. Це 3215, 4215, 3415 та 4415. 3215 і 4215 відрізняються тільки напругою 30 та 40 ампер відповідно. А ось моделі вже 3415 і 4415 мають ще одну відмінність. Це у нас можливість працювати при 36 вольтах, а також 40, 48 вольтах. На відміну від всіх раніше перечислених моделей. Досить низький холостий хід. Якщо вимкнути ще компорт, компорт це у нас через який можна підключати до комп'ютера. Його можна просто вимкнути. Тоді у нас холостий хід зазначається ще менший. Хотів відразу купити собі топову модель 4415, але, на жаль, на AliExpress її не було. Все, що знайшов з нової лінійки серії G3, це ось цей 4210. Друзі, на жаль, протестувати роботу даного MPPT зараз я не зможу, тому що немає ні силових дротів, ні сонячних панелей, але це все обов'язково буде в майбутньому. Якщо хтось користується вже цією новою лінійкою G3, напишіть, будь ласка, коментар про свої враження, дуже цікаво. Та й в цілому, якщо користувалися продукцією даного виробника EPEVER, напишіть, будь ласка, коментар про свій досвід. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.